Ситуація help, треба ваша допомога, порада. Може, хто таким зустрічався, хтось з таким десь там пересікався, може, якісь спеціалісти є, щось порадять. А4 б5 Audi. Коротше, коли вмикаю габарити, габарити на машині засвічуються, приборка сліпа, коротше, не бачить ніс, не показує ніс. Вмикаю я, значить, запалювання. І в нас все чітко, все функціонує, все фурече, все працює. <clears throat> Вмикаю габарити, підсвітка засвітилася, панель, тобто, світиться, все, кліма світиться, всі кнопочки, все світиться. Вимикаю запалювання. Одометр гасне. <clears throat> Коротше, після кожного проїзду, скільки я би там не наїздив, вимикаю запалювання, одометр обнулюється. Годинник під час вимкнутого запалювання, годинник не працює. Якщо залишити на габаритах, годинник буде собі там тікати, годинник буде йти, все буде типу цей. <clears throat> Але коли я вимикаю габарити на вимкнутому запаленні, ось така ситуація. Клац. Тобто стрілка температури і бака дьорнулася, там чи конденсатори останні свої імпульси віддали, чи що. Запобіжники перерив, приборку знімав, візуально ніфіга не видно. Не знаю, де копати, де шукати, може, хтось з таким зустрічався, щось порадьте, чи то проблема в приборці, чи проблема в чому. Дякую за увагу і надіюся на допомогу.